А зараз хочу познайомити вас безпосередньо з черговою героїнею історії від мене не могли інакше. Я цікавлюся історіями військових волонтерів, які вирішили до останнього робити свою роботу, попри те, наскільки б складно не було. І сьогодні хочу розповісти вам про молодшу лейтенантку Галину Алмазову. Вона є заступником командира окремого батальйону спеціального призначення «Дике поле». І слід сказати, що в її життєвій історії є один момент, коли за кілька днів з поля бою вона на неброньованому медеваку вивезла 110 поранених. На дорогах в Києві вона цариця, але зараз вона на війні. Дивимося її історію. Сьогодні у Галини день народження. Наші вітання. Їй куди простіше бути на фронті, аніж говорити на камеру. Заступниця командира батальйону «Дике поле», медик Галина Алмазова, дуже сором'язлива, має тихий голос, але це тут, в цивільному житті. На війні вона геть інша. Жоден з поранених, що опинився в її руках, не загинув.
З початку, з 2014 року, на борту наших автівок не вмер ні один боєць, і я можу цим дуже пишатися. Мабуть, тому що у нас була дуже потужна команда, і вона є зараз. В нашій команді є анестезіологи, є хірурги, ну, тобто люди доволі досвідчені. Це фахівці своєї справи, це люди, які мають досвід, причому бойовий досвід. І ті поранені, які попадали до нас, до наших рук, вони залишалися живими. І всі, кого перевозили наші швидкі, всі теж залишились живими. І я дуже цим пишаюсь.
Людина помирає, коли поранення несумісне з життям, чи людині було несвоєчасно надано допомогу. Колись так померла мама самої Галини, бо в медиків були вихідні. Тепер Галина має достатній досвід для того, щоб воювати зі смертю за кожну секунду життя бійців, воювати і відвоювати.
Напевно, ви чули, да, золота година є така. Якщо там втрата крові, ну, це там, ну, перші 5, максимум 10 хвилин. Якщо не надана допомога, то людина може померти. Ну, не тільки втрата крові, там зупинка серця, ну, є багато факторів, і не завжди в кожен окоп ти не посадиш медика. Ну, це неможливо по логістиці, по штату, так, тому першу домедичну допомогу, от першу роль це виконують самі бійці, які там або побратими, або там сам боєць, який може там надати собі допомогу. Коли йдуть штурми, звісно, ми готуємося. Тоді намагаємося максимально приблизитись до лінії бойових дій і якомога швидше надавати домедичну допомогу і доставляти наших бійців до стабпунктів.
Розкажіть про ваш найважчий випадок, який траплявся, коли ви рятували якусь людину, і ви розуміли, що, можливо, ви її втратите. Можна, звичайно, без імен.
Це було дуже багато, за 9 років їх стільки було, і кожен раз випадки не схожі. Був такий самий, який я запам'ятала, бо важкий був морально, бо мені прийшлося тримати
Внутрішні органи?
внутрішні органи людини у себе на руках.
Це просто якийсь розрив і поранення черевної порожнини було?
Було осколкове поранення зі спини.
Зі спини і...
Так, і коли це було в Пісках під Донецьким аеропортом, і це були перші поранені 90-го бату. Ми були тільки двоє, наш медик маестро, який надавав домедичну допомогу. І в нашій швидкій якраз було два дуже важких. І він каже: "Галя, зможеш?" Я кажу: "Зможу". Він якусь там пільонку бросив мені на руки, і мені довелося тримати внутрішні людини, поки він надавав от сюди медичну допомогу. Дуже вразило, що боєць, по-перше, був в свідомості, він тільки повторював, що там зі мною, і тримався дуже мужньо.
Галина колись картала себе, що не врятувала маму. Але це тепер вона одна із найкращих медикинь на цій війні. А донедавна керівниця в великих компаніях, яка не знала, що таке тактична медицина, курси Червоного Хреста і НАТО, відомого інструктора Олега Картавого. Тепер у неї досвід і знання.
Ми готувалися, ми знали, що буде повномасштабне вторгнення, тому я готувала свою команду, я готувала автівки. Ми готували свої, як це, тривожні рюкзачки. Ось, і до 24 лютого ми були готові. Ну, як сказати, мабуть, ніхто до цього готовий морально не був, але ми готувалися. Тому, коли це настало, то ми вже були готові. Ми вранці там зібралися о 5-о, о 6 ранку, ми знали свої дії, ми знали, де зустрічаємося, у нас були вже проработані певні дії. Ось, і коли пройшов місяць, мабуть, півтора, і наш комбат став комбатом, у нас вже була сформована наша медична команда, служба, так, були досить вже оснащені, підібрана команда, тому, мабуть, іншого виходу не було, як тільки мобілізуватися.
Служба. Тому й мобілізувалася, але, здається, всі попередні 9 років Галина Алмазова готувалася до цієї війни. Ви В цивільному житті до 2014 року керували різними компаніями. Ваші співробітники про вас кажуть як професійного керівника і директора. І тут раптом ви переходите геть на іншу ланку. Майдан, потім волонтерство, потім бойовий медик. Чому так відбулося?
Це відбулося як і з іншими українцями в той час, в 13-му році, коли почався Майдан. Я була в відрядженні, це було робоче відрядження у Львів, і коли я зранку прокинулася, побачила по новинах, що побили наших студентів на Майдані, я повернулася. Я скасувала відрядження, повернулася на Майдан. Це дуже зачепило мене за душу, тому <clears throat> таким чином я опинилася на Майдані і була там практично кожен день. Десь в грудні запропонували добровольцям вступити в такі медичні групи, які чергували на Майдані. Так, я запропонувала свою допомогу. Я не медик, але я пройшла курси Червоного Хреста, курси домедичної допомоги. І так опинилася в одній із цих груп, які чергували на Майдані.
Галино, ну як? Ну одна справа возити речі, збирати в складі команди. От мені зараз скажуть, сідай за кермо швидкої. Ну це велика машина. Ну хай знайдеться хтось інший більш вправний. У вас що, був солідний водійський стаж, що ви на це погодилися?
Так, я ж інструктор контраварійного <laughs> водіння.
Серйозно?
Так, тому мій досвід дуже допоміг на передовій.
Зокрема.
І, до речі, я вже знала на той час дороги. Я вже була в зоні бойових дій. Перший мій приїзд – це був Красногорівка, до речі. Як тільки її звільнили, потім Углегорськ, потім Дебальцево, ну і потім дуже багато, починаючи з Маріуполя і закінчуючи станицею Луганське. Я дуже гарно запам'ятаю дороги, плюс досвід як парамедика.
Після Майдану стала волонтером, жінкою, яка вправніше за чоловіків ганяла автівки в гарячі точки Донбасу, допоки не з'явилася команда парамедиків «Вітерець», яким не допомагала держава, ніхто не платив зарплату. Вони самі собі шукали все потрібне і рятували поранених, долітаючи з Дебальцева до Бахмута, тоді ще цілого, за 40 хвилин. За 40 хвилин по битим дорогам, долаючи відстань в 60 кілометрів. Як з'явилася назва «Дике поле»? Чому?
Дике поле вже, це, ну, назва нашого батальйону, це вже було після його формування. Це вже ми пройшли два аеропорти, Гостомельський, Жуляни. І коли почав формуватися наш батальйон, до речі, ми не зразу назвали його «Дике поле».
Було декілька назв. Ну, от якось на дикому полі ми зупинилися. Це було, мабуть, десь в липні.
Поетична назва для непоетичного батальйону. Чи у вас там лірики всі суцільні зібралися, чи ні? Чи геть не до лірики на війні?
Ну, до речі, в нашому батальйоні дуже мало людей, які були би кадровими військовими. Це 99% батальйону – це люди, добровольці.
Галина Алмазова на фронті до перемоги. До кінця, бо не може інакше.
Дуже така потужна допомога практично всього світу. І ну, вона дає впевненість, що ми не програємо.
Галина прекрасно виглядає, бо каже, маємо бути на висоті в будь-яких умовах і ось так за кавою трохи переключатися, розслаблятися, щоб потім мати сили працювати далі, рятуючи тих, хто виборює наше право на свободу.